Коли та як оплачувати консультацію з ведичної астрології? Є різні формати. Взагалі, ну, скажімо так, знаєте, звичайно, для мене, як для астролога, це ідеальний варіант працювати за пожертвування. Але в першу чергу у нас немає цієї культури, і люди не розуміють, що таке пожертвування. От. Тому приходиться працювати по якійсь фіксованій ціні. Далі, коли я працював з Європою, з якимись іншими країнами, там, знаєте, в людей є культура грошей. На жаль, в нашій країні є багато людей, які є просто безкультурні в плані фінансів. І поки людина не заплатила гроші, вона цього не цінить, не розуміє. От. Приклад паралель, яку я проводжу завжди, це астрологи, ми як лікарі. Ну, тобто ви, коли йдете на прийом до лікаря, в першу чергу ви записуєтесь на прийом, ви дзвоните, назначаєте день, час, ви оплачуєте от послуги лікаря, тоді йдете на консультацію. Всюди є попередня оплата. Ну, от, я також працюю виключно по попередній оплаті. На жаль, ще раз кажу, те, що у нас люди ведуть себе дуже по-свинськи, ну, тому мене вже наші люди навчили. І я працюю тільки по попередній оплаті. Також бувають певні непорозуміння на консультації. Наприклад, є люди, в яких слабке сонце, ну, от, і вони, знаєте, такі, вони, ну, для прикладу, приходить людина на консультацію: Петро, я вже то все чув, я то все знаю, ви мені от щось таке скажіть. Я кажу, ти безвідповідальний, я тобі без гороскопа це кажу. Ні, ну ви ж гороскоп ще не дивилися, знаєте, людині коли скажеш, що от в тебе в карті D60 стоїть раху в такому-то знаці, в такому-то... У, та ти шо, супер. Я кажу, ну от тепер ти розгільдяй, тобі треба вчитись бути відповідальним. От, поки людина не почує, що в неї там раху десь стоїть, от людина може нічого не почати робити. Ну хорошо, прийдіть на консультацію, я скажу, де у вас там стоїть якась планета, тоді почнете щось робити. Ще в людей таке буває, те, що люди, знаєте, так, ну, а ви щось сказали, мені це не подобається. Дорогенькі мої, я вам не обіцяв те, що ви почуєте, що воно вам сподобається. Ви коли приходите до лікаря, так, і ви маєте пройти якусь терапію, лікування, діагностику, вам це подобається? Вам це не подобається. Те саме, ви коли до мене приходите, ви кажете, в мене проблема. Я поясню, що ти рухався туди, жив так. Так жити не можна. От, треба рухатись в тому напрямку, на це потрібен час, потрібно робити дії. Людина каже, ні, я робити нічого не буду, ну, от, тобто мені так погано, або я вже це чув. Ну, є таке, знаєте, а мені це, я вже це чув, а мені не сподобалась консультація, окей, супер. Тобто, перше, я за навчання маю заплатити, я маю мати комп'ютер, техніку, певний рівень кваліфікації, вон повно книжок стоїть, да? Тобто, окей, це все має оплачуватися. От, відповідно, як це має оплачуватися? За рахунок клієнта, тому що я це вкладався для того, щоб проводити хороші, якісні консультації. Ну, от, якщо ж людина, ну, мій час має бути оплачений. От, я себе ціную, я ціную ці знання, я ціную цей час. Ну, тому я працюю тільки по попередній оплаті. От. Дякую за перегляд. Якщо хочете потрапити на консультацію, заходьте в опис під цим відео, там є посилання на сайт, на сайті є вся детальна інформація.